Є такий ем, образ маз, масок карнавалу, певно, маскараду. Люди десь тут вдягаються, але потрібно знати певні місця. Кажу, я останнім часом просто з другом своїм ми захопилися, ну, з ідеєю, можливо, колись розвитку такого іншого трішки проекту, як я говорю, Київ без косметики золотих воріт. Ми почали досліджувати такий Київ, так би мовити, провінційний. Київ там районів Шулявки, Почайної, різних барахолок, різних таких е, не, не, да, андеграунд, таких кафешок, де, знаєте, де пияки виходять по п'ятдесят, такі, як, як в селі дядьки виходять по п'ятдесят грам, випивають, там чоловік на, на ринку на Героїв Дніпра працює десь вантажником, і потім є така кафешка, де він йде за шість гривень випиває п'ятдесят грам горілки, і тут ти заходиш з ними, починаєш спілкуватися, вони там нічим не відрізняються від сільських жителів.
Underground.
Вони такі самі щирі, такі самі прагматичні, вони так само тобі розкажуть на камеру все, і філософію свого життя, і як рептилоїди євреї захопили це, і все. Там, там дуже цікаві теорії. Це такий, знаєте, театр моментами абсурду, але в цьому є справжність, трушність життя. Я люблю чомусь такі місця. Я при цьому обожнюю Рейтарську, звичайно, я можу відвідати Каштан, я обожнюю красиві заклади в Києві, я сам їх є відвідувачем. Але так, світ побудований, тут, тут, тут найбільше маскараду. В цих місцях найбільше маскараду, тут найбільше одягу, тут люди, для людей дуже важливо бренд, якому одягнути телефон, з яким вони сидять, ноутбук. Людина не може прийти в умовний Каштан з ноутбуком Lenovo, тому що суспільство його засудить. А дядькові вантажнику на Шулявці байдуже, в що він одягнутий, яку він горілку п'є, тому що він в всьому світі. І не ті, не ті не ідеальні, всі люди.